Доброго ранку, Доні. Все в порядку?
Не дуже. Дитині потрібно ставити брекети, в машині коробка передач полетіла. Дружина хоче, щоб я її звозив до Флориди, а у мене іпотека. Дядько дзвонив з Індії, йому потрібні гроші на весілля моєї племінниці. І ще у мене дивний висип на спині. А у тебе як?
Нормально.
Виїжджаєш, Патерсон?
Ага. Дитина знає три виміри: висота, ширина, глибина. Як у коробки з-під взуття. Потім вона дізнається про четвертий. Про час.
Твої вірші чудові. І коли-небудь, можливо, ти захочеш, щоб світ прочитав їх. Ти великий поет.
Гей, йо, це англійський бульдог? Порода, яку часто крадуть, чувак.
Ну що ж, тепер знатиму, чого очікувати.
Ти водиш автобус, так? І правда, що тебе звуть Патерсон?
Мене справді звуть Патерсон.
Здуріти можна.
Зараз я пишу вірш для тебе.
Вірш про кохання?
Якщо для тебе, про кохання.
Мені сьогодні наснився дивний сон. У нас були діти, близнюки.
Близнюки?
Всі твої вірші й досі в записнику, у твоїй таємній книжиці.
Я рухаюся крізь трильйони молекул, які розступаються у різні боки, в той час як трильйони інших залишаються на місці. Це Патерсон, автобус 23, у мене проблема.
Думаю, зараз вибухну, як вогненна куля.
Я зможу здійснити мрію стати кантрі-співачкою. Нешвіл, я йду.
Стережись, Нешвіл. Як думаєш, у Патерсоні є інші анархісти?
У сенсі, крім нас, сумніваюся.
Без любові який взагалі в усьому цьому сенс? Він же не утнув нічого божевільного.
Все, що він робить, божевілля.
Ані руш! Водій автобуса в Патерсоні? Ага.
Хе-хе, що ага?
Дуже поетично. Патерсон.
Сьогодні мені надеруть дупу.
З ким ти граєш?
З собою.